Привіт, мене звуть Leslie Ткачова, і ми з вами на курсі «Продуктивність для креаторів, експертів та підприємців». Трохи про себе. Я підприємець, бізнес-коуч та стратегічний консультант з більш ніж 18-річним досвідом в коучингу та підприємництві. Курс про продуктивність я створила перш за все для себе. Незважаючи на те, що моє життя зовні виглядає досить продуктивним, наразі я розумію, що цього недостатньо. Триває війна, і мені довелося трохи перебудувати свій спосіб життя і сильно змінити бізнес. Але продуктивність вдалося зберегти. Однак зараз я чітко бачу три великі виклики, що стоять переді мною і перед вами, які можуть нас сильно відкинути назад. І з допомогою цього курсу ми намагатимемося з ними впоратися. Що це за виклики? У 2022 році словом року за версією Collins Dictionary стало слово «пермакриза». Це ситуація, коли суспільство або світ перебувають у стані постійної або тривалої кризи, де одна кризова ситуація змінюється іншою і відсутній чіткий шлях для стійкого вирішення проблем. Тепер це наша реальність. Сподіватися, що все налагодиться, не доводиться. При цьому постійний неконтрольований стрес, який супроводжує деструкцію, може спричинити депресію, вивчену безпомічність або безпорадність. І у нашому випадку, коли в країні війна, то і ПТСР. І якщо раніше я могла просто вимагати від себе, то зараз турбота про себе стає невід'ємною частиною робочого процесу. Без належної турботи про себе неможливо досягти успіху, оскільки на мертвому коні далеко не уїдеш. Тому в першій частині ми поговоримо про те, як підтримувати власну життєстійкість. Другий виклик – це зниження якості уваги. Наша увага все рідше належить нам. З появою маркетингу, індустрії розваг та соціальних мереж всі вони борються за нашу увагу професійно, і часто її не залишається на наші завдання. Крім того, здатність концентруватися знижується через хронічний стрес, який супроводжує зовнішню деструкцію. Без якісної уваги та концентрації на своїх цілях доброго результату, на жаль, не буде. Третій виклик – це поява штучного інтелекту. Поєднання людини та штучного інтелекту у десятки разів продуктивніше, ніж просто людина. Однак, щоб якісно інтегрувати штучний інтелект у свою роботу, потрібно бути справжнім професіоналом. Немає можливості відмовитися від цього виклику. Шансів преуспіти без штучного інтелекту просто немає. Потрібно делегувати всю рутину, але взяти на себе смислові речі. І це зовсім непросто. Що тебе чекає в цьому міні-курсі? Перша частина буде про життєстійкість як передумову продуктивності. Тут я розповім про те, як продуктивність виникає, яким чином твоє тіло, мислення та емоційний стан впливають на неї. Обговоримо стратегії перетворення посттравматичний стресовий розлад у посттравматичне зростання. У другій частині ми попрацюємо над особистою стратегією, знайдемо відповідь на питання, куди мені жити. Часто в складні деструктивні часи відбувається ампутація майбутнього, особливо позитивного. Я нічого не планую, тим самим не бачу свого місця в майбутньому. Поговоримо про важливі речі, які допоможуть визначити твою особисту стратегію і позбутися синдрому відкладеного рішення. В третій частині подумаємо про один проєкт, головну мету, яка найефективніше просуне тебе в твоєму житті. У четвертій частині поговоримо про ритуали і звички, які допоможуть входити в продуктивний стан і виходити з нього, полегшать процес пробудження потоку та креативності. У п'ятій частині ми обговоримо стан потоку та вміння керувати своєю увагою.
Розповім, як за одну годину роботи в потоці можна створити набагато більше, ніж у звичайному режимі протягом цілого робочого дня. Є ще шостий бонусний урок про те, як використовувати штучний інтелект для підвищення своєї продуктивності. Доступ до шостого уроку можна отримати за посиланням під останнім відео цього курсу. Наберись уваги та енергії, щоб не пропустити жодної цінної інформації. Слухай в дорозі та активно впроваджуй отримані знання у своє життя.